Україна вже одинадцятий рік бореться за виживання, але ще не всі це зрозуміли та відчули. Деякі зірки українського шоу-бізнесу продовжують толерувати російську мову, захищають хороших росіян та закликають до мирних переговорів. І липень дві тисячі двадцять четвертого року не став винятком, тож тут зібрано героїв вітчизняного шоу-бізнесу, які виділили своїми висловлювання стосовно миру, переговорів та російської мови зокрема. І розпочнемо з найтихішої блогерки Антоніни Носової, вона ж усвідомлена, яка прославилася своїми іронічними роликами про життя і вперше заговорила вголос. І заговорила російською. Сталося це в новому шоу про блогерів інфлюєнсерки-мільйонниці Тетяни Коряк, вона ж Корячка, де учасники розповідають історії життя. Несподівано для всіх Антоніна заговорила російською і зізналась, що мовчала, бо боялась осуду зі сторони українців через мову спілкування. У мене є тривожність щодо мови, я звичайна жінка з середньою освітою, закінчила школу-інтернат, тобто про себе скажу, я трієчниця. Українську мову я майже не знаю, пояснила вона, вочевидь вважаючи, що це виправдання, аби не вчити її й надалі. У скандал з російською мовою втрапив і український актор Тарас Цимбалюк. У мережі спливло відео, де знаменитість компанії блогерки Анни Алхіми відпочиває під російські пісні, спілкуючись мовою окупанта. Після доби мовчання в соцмережах артист таки звернувся до підписників на своїй сторінці в Інстаграм. «Вже всі мене прокляли, всі побажали смерті мені та моїм близьким», питає він в пості. Цимбалюк говорить, що визнає свою грубу помилку, однак виправдовуватись і називати ім'я людини, яка вмикала музику, не хоче. І ще декілька блогерів, які виділились своїми думками після обстрілу дитячої лікарні Охматдит. Інфлюєнсери почали записувати звернення з закликами до миру. Серед них були Юлічка Верба, Волошин, Настя Умка, Влада Роговенко та Анна Алхім. Деяких з них з часом додали до миротворця за поширення російської пропаганди. Проте блогери вважають, що це неправильне рішення і до бази їх внесли несправедливо. Окрім блогерів, у липні виділились і зірки шоу-бізнесу. Співачка Гайтана виступила з концертом в Киргизстані, виконуючи пісні російською мовою, а Монатік заспівав на одній сцені з Максимом Галкіним. Окрім цього, обурення в суспільстві викликав ще той факт, що вокаліст, він же ж Монатік, в Італії взяв участь в приватному заході, хоча виїхав з країни на підставі благодійного туру. Хороших росіян також толерує українська співачка, учасниця «Фабрики зірок» і танцівниця Сантадімополус. Артисті періодично дорікають за активну співпрацю з росіянами та використання російської мови в публічному просторі.
Тож співачка вирішила пояснити свою громадську позицію, відповівши на питання підписників в Інстасторіс. Я не розподіляю людей на раси, вірування, колір шкіри, тому що мої друзі передусім люди, у яких правильні орієнтири і добре серце. Я б не спілкувалася з людьми, які виправдовують чи підтримують напад на мою країну, говорить Санта. Питання, що ще має статися, щоб всі нарешті зрозуміли, хто наш ворог і що українська мова важлива, залишається відкритим. Друзі, а ви пишіть, що думаєте. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.